Анрі Едмон Крос. Буду сьогодні розглядати його натальну карту та шукати в ній показники тематики, кольору, техніки. Буду дивитись планети в знаках через те, що точного часу народження немає. Почну з Нептуна. Нептун у нього знаходиться в рибах в своїй сильній позиції. Тут може говорити в плюсі, що людина бачить світ гарним, йому подобаються красоти природні, краєвиди, подобається краса Всесвіту, саме природня, вода йому подобається. Може вірити у божественне, у допомогу вищих сил, бути оптимістичною людиною. Також може фантазувати, мріяти, поринати в цей світ. Можливо, можуть подобатись якісь моменти аналізу, психологічного аналізу, підход такий до людей мати. Можливо, може подобатись також щось схоже на детектив. Ну, наприклад, якщо це буде пов'язане з вчинками людей, то він може аналізувати, чому ця людина так зробила, що її змусило. Може подобатись любов до музики бути, до інших країн, до мов інших, рятувати всіх, допомагати, бути якимось благодійником. І також це мистецтво в плані образотворчого може подобатись, цим займатися. В негативі це якась жертвна позиція, постійне втікання від реальності, якісь погані звички. Крім цього, планет у рибах немає, подивимось світила. Значить, сонце знаходиться в Тільці. Це говорить про те, що людині подобається матеріальний світ, світ речей. Це також створення краси, такої, що подобається більшості людей, яку можна легко продати. Може бути схильність до накопичення або створення робіт у великій кількості. Це може додавати трошки уповільнення, може додавати зайву вагу. Планета, яка керує Сонцем, Венера, знаходиться тут же ж у Тільці. Тобто це не тільки прагнення мого его, мої бажання основні, але і мені подобається. Мені подобається жити в достатку, мати все, що мені потрібно під рукою. Творчість, Венера – це творчість, займатися творчістю та створювати прекрасне. Можливо, це також якось пов'язано з сценічною діяльністю, бо тут сонце, сонце – радість, виступи, і Венера – краса. І любов до природи також. Тілець – це матеріальна краса, світ прекрасної природи, тварин, людей. Місяць може бути в опозиції, знаходитись або в Скорпіоні, або в Стрільці. Якщо місяць у Стрільці, то людині подобається пізнавати емоційно, буде якось надихатися, зустрічаючись, стикаючись з новими знаннями, культурами, людьми, іноземцями. Це, можливо, якась тяга до вищих сил, до Бога. Може подобатись якийсь активний рух не тільки в знаннях, а й, в принципі, пересування. Якщо місяць у Стрільці покровитель Юпітер знаходиться в Овні, тобто людина Знову ж таки, схильна до ініціативи, пересування, якось активно в цьому розвиватись, створювати щось прекрасне, великих розмірів або зображення великого розміру може бути, наприклад, простір великий міста, пейзажу. Якщо місяць у Скорпіоні, то внутрішньо людині не подобається бути в комфорті, десь він може якось сам провокувати якісь зміни, бути в хаосі, це його стихія, постійний ріст через кризи, труднощі, долання якихось ситуацій, які виникають тут і зараз, екстрім. Можливо, моментами подобається проявляти якусь владу, маніпуляції. Місяць – це також плюс до природи, якщо тут він знаходиться у Скорпіоні, до води, до темної пори чи холодної пори, якоїсь темноти. А стрілець, навпаки, якийсь позитив, сонячна погода та краєвиди іноземні. Покровитель місяця, якщо він в Скорпіоні, Плутон, знаходиться в Тільці. Це також за краєвиди, але, як я казала, додається трошки негативу, тяжкості, важкості. Але це також лінії не тільки природньої якоїсь широти і краси, але це також ресурсна ось, це накопичення предметів. Тобто людина може схилятися до накопичення матеріальних ресурсів ще більше, якщо Плутон тут знаходиться. Це також якийсь контроль, влада, мати владу. Владу над ким? Над жінками, бо це тілець, над своїм матеріальним ресурсом, над своїм майном. Ну, це також ось стосунків чоловіків і жінок. У тільці через спокій і уповільнення, насолоди цим, а у Скорпіоні через труднощі, аб'юз, якісь надзусилля, надемоційність. І враховуючи, що Плутон знаходиться в тільці, можна сказати, що у зображенні або будуть великі простори місцевості, або великі скупчення людей, або зображення взаємодії чоловіка та жінки. Добре, подивимось інші планети. Тут же ж у тільці знаходиться Уран. Уран може додавати якісь несподіванки. У сюжетній лінії, можливо, це буде велике скупчення людей, якийсь креатив, пов'язаний з зображенням, з жіночою тематикою, природньою тематикою. Це може також говорити про великі простори. Якщо Плутон – це може бути вода, темна вода, куточки, які викликають захоплення в плані страху, то Уран може додавати захоплення в плані великої кількості повітря, простір великий. Якщо це тематика стосунків, то це якийсь креатив на рахунок стосунків, або гумор може бути, Уран також про гумор, або якийсь експеримент з подачею зображення. Сатурн знаходиться у Близнюках. Тут же ж і Меркурій знаходиться. Тобто, якщо ми беремо Меркурій, він в своїй сильній позиції говорить про те, що людині подобаються зміни постійні, якась двіжуха, відчуття повітря і руху, постійне якесь поглиблення в знаннях, можливо, поверхневе, балачки, зустрічі з друзями. І Меркурій може казати, що в зображенні може бути присутнє, знову ж таки, спілкування з людьми. Меркурій в сильній позиції може говорити, що літературна діяльність буде присутня в житті людини в якомусь сенсі, або це буде ілюстрації, або це може бути сам написав щось, або добре володіти якоюсь технікою, руками своїми. Сатурн у Близнюках може говорити, що людина може будувати свою роботу згідно правил, якихось законів відносно живопису, наприклад, на це спиратися. Також Сатурн може говорити, що в зображенні може бути присутнє щось таке. Якщо говорити, що Меркурій – це показник письма, техніки, стилю, то цей стиль буде виразний і відносно стосовно правил буде вестися, але тут може бути проявитися як графіка, малювання темноти, малювання допомогою чорного, можливо, малювання, застосовуючи рамки якісь, можливо, малювання гір. Якщо врахувати, що Меркурій – це руки, а Сатурн – це тверда порода, можливо, якась скульптура, стіна, архітектура, дизайн архітектури, можливо, якесь оформлення. Далі Марс знаходиться у Терезах. Це говорить про те, що людина буде намагатись зберігати свої стосунки, йому важлива ця сфера, сфера стосунків. Ну, то також, якщо в мистецтві це важливість творчого процесу. Проте покровитель Венера знаходиться в Терезах, це говорить, що це повинно бути доступно більшості людей. Якщо Терези – це якийсь естетизм на порядок вищий, музеї, виставкові центри, де це може цінуватися людьми занадто. Ну, тобто якась еліта зустрічаються, спілкуються, якась критика конструктивна, діалоги, партнерство, знаходження нових зв'язків. Йому бажається бути проявлятися якось активно і задіяти це в своєму житті. Проте, якщо це буде порушуватись, то якось неконструктивно це проводитись, то Сатурн може його обмежувати і казати: навчись правильно проводити комунікації. Чорний місяць знаходиться в Діві. Це може говорити, що людина може занурюватись в деталі, можливо, якось зробити своє зображення в роботах.
через те, що буде вважати, що деталі допоможуть йому досягти ідеалу. Меркурій, покровитель цього чорномісяця, в сильній позиції своїй, це може також додавати. Скупчення планет у фіксованому знаці також може говорити, що людина може фіксуватись і на тематиці, і на якомусь кольорі конкретному, і на техніці якійсь особливій, довго якось вимальовувати. Ну, це може бути графіка, бо ти там довго будеш штрихувати, це вимальовувати, або якийсь маленький пензлик, і цим маленьким пензликом великий простір замальовувати. Знаєте, як ото картина по номерах. Сидиш і кайфуєш. Ну, це такого плану можливо. Якийсь дрібний крок у роботі. Вираженість у нього ліній Овен Терези – це рухатись від налагодження контактів, знаходження якихось партнерів, виставок, початок творчого процесу, можливо, процес творчий у групі людей або за допомогою якихось друзів, партнерів, вміння будувати стосунки, можливо, спираючись на знання якихось законів творчості, основ. Так, рухатись у самостійність, бути ініціатором, творити, експериментувати, щось створювати, робити якусь свою справу самостійно. І тут же ж в Овні Юпітер говорить, що масштабуватися самостійно. Якусь освіту, якщо отримувати, то або освіта буде самостійна, або все ж таки десь буде в якомусь вузі навчатися, у якихось там у групі, мабуть, художників, за своїм бажанням прийти і сказати: я буду в тебе навчатися, як підмастер'я, знаєте. Виділений в нього тілець, там 4 планети. Це говорить, що вісь тілець Скорпіон буде працювати, це ресурсна вісь, мені важливі ресурси, і мої, і не мої, мені важливі матеріальне саме відчувати. Якщо в творчості це може бути велика кількість робіт, або малювання чогось великого по розміру, якісь великі масштаби. Якщо ми подивимось на ланцюжки, в нього виражено 3 ланцюжки. Нептун у відпочинку, це говорить, що людині буде подобатись творчість наодинці, якісь спілкування з природою наодинці, якийсь самоаналіз, знову ж таки, сам один. І подорожі, можливо, на самоті буде подобатись. Нептун може програтися як і творчість наодинці, сам один я сиджу, малюю, або це малювання природи, бо акцентована ця планета. Виділений у нього Меркурій. Це говорить, що з літературою, якимись роботою руками, знаннями, з комунікаціями, з якимось навчанням або навчати когось, буде пов'язана його діяльність. Це може говорити і також прив'язку до текстів, букв, книжок. Ну, а в творчості це може проявитися як графіка, або якщо малювати пензлів, то малювати як графіку, ну, зображати, наприклад, людей, старших людей. Просто буде паралельна діяльність з образотворчим мистецтвом, літературна дія. Венера виділена у тільці.
Я її вже аналізувала, тому підкреслю, що це буде або природа, або жінки, або матеріальні якісь речі, або те, що потрібно більшості. Ну, за градусами виражено у нього Сонце та Сатурн. Це говорить про те, що людині важливо бути на видноті, проявлятися через сферу мистецтва, творчість, через створення чогось матеріального, через стосунки з жінками. А Сатурн – це проявлятися у спілкуванні, у літературній діяльності, може ілюстрація, можливо, якесь навчання, через що він міг би це реалізувати, на що спиратися, на Меркурій. Меркурій – це руки для творчості добре, тобто розвивати мілку моторику, правильно якось тримати рівновагу, щоб не було тремору в руках, якось правильно за законом тримати ці інструменти і використовувати їх. А якщо література, ну це тренування, поглиблення знань, написання текстів, можливо, якісь виступи. Якщо це навчання, це також знання якихось законів, на них спиратися. І так, виділене за стихіями і хрестом знак тільця і земля. Значить, матеріальність, не те, що я можу спертися, малюю конкретне щось, що зрозуміле іншим. Фіксація, знову ж таки, на якійсь тематиці. Фіксація може бути на тематиці тільця, бо там 4 планети, і всі вони потрапляють в перетини хреста та стихії, тому одразу переходжу до того, що б він міг малювати. Значить, за скупченням цих планет повторно, що він міг малювати? Стосунки між чоловіком та жінкою, природні моменти, великі масштаби, скупчення людей, якісь контакти, або конфліктні, або якісь тяжкі за переживаннями, або якісь несподівані ситуації, якщо це контакти з людьми. Зображення предметів, то це побутові якісь речі можуть бути, або те, що можуть побачити багато людей, можливо, якесь оформлення. За кольором це всі земні кольори, які спокійні, які використовуються в пейзажному живописі. Також Уран може додавати або яскраві кольори, або якийсь креатив, пов'язаний з тематикою. Можливо, речі будуть зрозумілі, але якась подача буде через колір, наприклад. Щось там з кольором може відбуватися. Ну, тобто там щось повинно бути змінене в зображенні. Плутон може додавати чорного кольору, темного, темної пори року. І місяць, якщо він потрапляє в Скорпіона, може говорити також про пейзажі, воду, темноту. Єдине, що Меркурій вплине на техніку, можливо, зв'язок буде зі скульптурою, а можливо, з літературою. Плутон – це якісь владні люди, Великий простір міста, архітектура. Уран – це якісь прості люди можуть бути, скупчення цих людей. Венера також прості жінки можуть бути. Ну, за сонцем це чоловіки або... Добре, буду завершувати. Сподіваюся, що мій розбір був точний. Дякую вам за увагу. Поставте мені лайк та підпишіться на мою сторінку, буду вам дуже вдячна. Всім гарного дня, бувайте!